Потік нових прем'єр не зупиняється ні на мить, а черговий осінній кіносезон вже приніс нам багато цікавих картин. І щоб у цьому різноманітті ви не пропустили достойних представників кінематографа, сьогодні у мене для вас 10 нових фільмів, які вийшли зовсім недавно та доступні для перегляду прямо зараз. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає захоплююча екстремальна історія про боротьбу за життя та вимушений ризик, кримінальний трилер про зухвале пограбування та помсту мафіозного боса, а також зворушлива драма про дослідження родинних відносин, сімейні конфлікти і образи та багато іншого. Не забувайте, що ваші вподобайки, коментарі та підписки допомагають каналу розвиватися, а також переходьте в опис і доєднуйтесь до телеграм-каналу, там буде багато чого цікавого. Вмощуйтеся якомога зручніше і починаємо. Дорослі. Комедійна драма від Дастіна Гая Дефа, яка є зворушливим дослідженням братсько-сестринських відносин однієї американської родини. Сюжет розгортається навколо молодого хлопця Еріка і двох його сестер, шляхи яких розійшлися після смерті батьків і життя розділило сім'ю по різних містах. Сестри Рейчел та Мегі живуть у невеликому містечку, де вони й народилися, а Ерік, який колись поїхав за кращим життям, на жаль, не досяг успіхів, а тільки набув залежності від азартних ігор. Якось хлопець повертається додому, маючи намір налагодити стосунки зі своїми сестрами, проте його несподівана поява обертається скепсисом з боку Рейчел та Мегі, адже Ерік не підтримував з ними контакту протягом багатьох років. Ерік стикається з гострим почуттям страху за своє майбутнє і затримується вдома, а кілька годин у місті перетворюються на кілька днів, проведених з рідними людьми у спробах налагодити стосунки. Поступово у родині спливають нез'ясовані сімейні конфлікти, переживання та образи, і всі розуміють, що ніщо вже не буде як раніше, бо деякі рани не лікує навіть час. Пасажир. Напружений кримінальний трилер, в центрі сюжету якого звичайний непомітний хлопець Ренді, який працює у невеликій закусочній і не має ні особливих талантів, ні прагнень до кращого життя. Він відповідально виконує всі свої обов'язки, а його начальник навіть обіцяє хлопцеві підвищення. Однак у житті героя все далеко не так добре, адже разом із ним працює Кріс, який всіляко з нього знущається. Одного разу після чергового жарту за головного героя заступається ще один співробітник закусочної Бенсон, з яким вони ніколи не були особливо дружні. Розлючений Бенсон вбиває Кріса, а потім і буквально всіх співробітників, залишаючи живим тільки Ренді. А потім чоловік погрозами змушує хлопця вирушити з ним у небезпечну подорож, у якій Бенсон розправляється з усіма на своєму шляху. І Ренді виявляється втягнутим у жахливі злочини, а його життя перетворюється на кошмар із насильства та хаосу. Але незабаром оповитий страхами Ренді отримає можливість заявити про себе і нарешті зробити справжній вчинок, який змінить його раз і назавжди.
Занурення. В цьому екшн-трилері розповідається історія двох сестер Дрю та Мей, яких поєднують не тільки родинні зв'язки, а й спільне екстремальне захоплення. Справа в тому, що сміливі дівчата вже протягом кількох років займаються дайвінгом, а особливо героїнь приваблюють спільні занурення. Якось дівчата поїхали у нове та зовсім невивчене місце на віддаленому узбережжі і, як завжди, вирішили зробити вже традиційний для них спільний заплив під воду. Спочатку все йде за планом, але ось неочікувано відбувається підводний каменепад, в результаті якого Мей опиняється у смертоносній пастці на великій глибині. І єдина, хто може їй допомогти, рідна сестра, яка стала свідком жахливої події, але вивільнити її звідти ніяк не виходить, та ще й ситуація швидко погіршується, адже у дівчат закінчується запас кисню. В умовах критично низької температури та рівня кисню паніка збільшується щохвилини, але Дрю має зібратися з думками та витягнути свою сестру за будь-яку ціну, тож зрештою в боротьбі за життя дівчина вимушена піти на ризик. Щасливчик Баклі. Цей зворушливий сімейний фільм розповість про захоплюючі пригоди підлітка на ім'я Рідлі. Він проживав у місті разом з батьками, але одного разу сталося горе і його батько помер, тож хлопчина важко переживає втрату та страждає від нескінченного болю. Їм з мамою потрібно змінити обстановку, тому мати вирішує поїхати з міста, і вони вирушають до Західної Австралії, де проживає його дідусь Спенсер. Дідусь усіма силами намагається зблизитися з підлітком, але Рідлі дуже важко налагодити контакт з незнайомою людиною, і він всім своїм виглядом демонструє небажання спілкуватись. Якось він звільняє з пастки собаку Дінго, який стає його вірним другом. Хлопець назвав його Баклі і хотів залишити собаку собі, але дідусь не дозволив, тому довелося втікати з дому разом із псом, адже розлучатися з ним він явно не збирався. На новій місцевості, де Рідлі раніше не був, досить легко загубитися, тому мати й дідусь відразу ж відправляються на пошуки, а хлопчина навчається виживати у непростих умовах разом зі своїм відданим другом. Земля мафії. Дія цього кримінального трилера розгортається в американській сільській місцевості у нічим не примітному провінційному містечку. Головні герої – простий робітник Шелбі та місцевий автогонщик невдаха Трей, яким досі вдавалося знаходити деякі підробітки, але останнім часом із цим виникли труднощі, і фінансова ситуація приятелів погіршується дедалі більше. Тож одного разу вони вирішують влаштувати зухвале пограбування місцевого магазину, який займається нелегальною діяльністю, щоб дістати гроші та забути про всі свої проблеми. Та їхній злочин йде не за планом, через що вони вплутуються в перестрілку, вбивають двох людей і ледве встигають втекти з місця події. Незабаром на їхній слід виходить досвідчений шериф Боді Девіс, який будь-що хоче покінчити зі злочинністю, яка повільно пожирає його рідне місто. Проте служитель закону виявляється зовсім не найнебезпечнішим противником Шелбі і Трея, адже викрадені ними кошти належать могутньому мафіозному босу, який прагне помститися людям, що зірвали його плани.
Пекло 2. У продовженні датського гостросюжетного трилера колишній хірург та іммігрант з Іраку Заїд за скоєний злочин опинився у в'язниці, в якій тепер має провести довгі роки свого життя. Але одного разу у нього з'являється шанс звільнитися достроково, тільки для цього потрібно буде допомогти поліції зібрати інформацію про найбільші злочинні організації, що діють у Копенгагені. Тож Заїд не втрачає шансу отримати свободу та одразу ж укладає угоду з інспектором поліції, навіть не питаючи про всі подробиці майбутньої роботи. У цей же час у місті з'являється жорстокий та вельми розумний злочинець Мусхадір Асгарі, і Заїд може допомогти поліції вийти на нього. Задумана секретна місія передбачає проникнення головного героя до лав провідного злочинного угруповання, щоб дістатися до небезпечного ватажка банди. Але поліція замовчує про важливі деталі цієї місії, що перетворює її на практично нездійсненний та смертоносний квест. Про що говорять незнайомці? У цій італійській комедії ми станемо свідками того, як три незнайомі сімейні пари, які зіткнулися з кризою у особистих відносинах, випадково опиняються на груповому сеансі психотерапії. Але їхні очікування виявляються далекими від реальності, коли замість зустрічі з психологом їм пропонують 8 спеціальних конвертів із провокаційними завданнями. Протягом вечора кожна пара змушена виконувати різноманітні завдання, які змушують їх відкривати свої найприхованіші почуття і таємниці про кохання, ревнощі та багато іншого. Кожен із пацієнтів змушений поділитися особистими проблемами та секретами з незнайомими людьми, і весь процес стає кумедною та несподіваною подорожжю всередину їх власних стосунків і емоцій. Ця комедія розкриває, як навіть незнайомі люди можуть знайти спільне розуміння щодо складних аспектів людських відносин. А закінчується вона несподіваною розв'язкою, яка залишає глядачів з безліччю роздумів про те, як іноді набагато простіше розмовляти про складні речі, ніж здається на перший погляд. Остання подорож Деметри. Моторошна адаптація за мотивами відомого твору Брема Стокера «Дракула», яка розповідає жахливу історію, що розгортається навколо торгового корабля під назвою Деметра. Події розгортаються наприкінці 19 століття. Судно Деметра вирушає з Румунії до Англії з приватним вантажем, вміст якого нікому не відомий. Як тільки судно опиняється у відкритому морі, його екіпаж потрапляє у пастку моторошних подій, адже щось демонічне прокидається і починає переслідувати всіх, хто перебуває на кораблі. Невблаганна та зловмисна сутність переслідує їх щоночі, випробовуючи на міцність їх волю та бажання вижити, і, здавалося б, звичайна подорож перетворюється на справжній кошмар. Поступово члени команди починають зникати один за одним, і коли Деметра нарешті наближається до берегів Англії, екіпаж зникає безслідно, залишивши по собі таємницю, від якої пробирає до кісток.
На цьому в мене все. Якщо вам до вподоби подібні добірки, ставте великі пальці вгору, а також тисніть на підписку з дзвіночком, адже цим ви допомагаєте каналу розвиватися і додаєте мені мотивації для створення нових відео. Якщо ж я пропустив щось цікаве, обов'язково доповнюйте мене в коментарях, пишіть свої улюблені фільми та не забувайте доєднуватись до телеграм-спільноти. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!